Що може бути важливіше за людське життя? І чи достатньо у кожного з нас знань для збереження цієї цінності? У пошуках відповіді на запитання у Чорнухинській громаді проводять серію дуже важливих тренінгів. Авторитетні фахівці Товариства Червоного Хреста ділились навиками домедичної екстреної допомоги.
Це наші доглядальниці, які допомагають мешканцям, які втратили, може, родину, які одинокі і немає кому доглядати за цими людьми. Працює у нас проєкт «Догляд вдома». Сьогодні ми наших співробітників навчаємо, тренінг у нас проходить з першої допомоги.
Перший тренінг циклу, який відбувся у Чорнухинському центрі зайнятості, відвідав очільник громади Олександр Василенко. Навики збереження життя першої домедичної допомоги були надзвичайно важливі в усі часи, і особливої гостроти вони набули у час війни на території України, підкреслив важливість заходу очільник громади.
І до війни, і до військових дій надання першої необхідної допомоги може знадобитися в будь-який момент, а зараз тим паче. Тому вважаю, що цей проект потрібно масштабувати і навчати кожного нашого жителя, щоб могли надавати першу допомогу.
Зберегти і захистити життя – цінності знань, які навряд чи можна придбати за гроші. І дивлячись на старанність цих жінок, хочеться побажати одного – щоб життя і щастя було навколо них, і те, чому вони вчать, ніколи не знадобилось.